Разом з моїм побратимом Дмитром Радченком, аби трошечки розказати про цю традицію. Добре, я спробую зараз виконати псальму, яка називається про Почаївську Божу Матір. Це традиційна річ, яку виконували всі лірники. А це, ну, це фактично це все Полісся, це Рівненське Полісся, Київське Полісся, наша вся Волинь велика, потужна. Унікальну має історію ця псальма, тому що подейкують, що вона лежить в основі реальних подій, які сталися в Україні у 1572 році, коли турецьке військо під керівництвом хана Нуреддіна оточило Почаївський монастир. Всі ви знаєте, що таке Почаїв, можливо, хтось і був там колись. Так от, це було влітку, і турки обложили цей монастир і штурмували його 3 дні. На третій день вони вирішили приготувати останній штурм. Але сталося диво, сталося чудо. От на цьому останньому штурмі стріли та кулі, які вони пускали в бік монастиря, почали розвертатися і летіти в тих, хто стріляв. Це от вам приклад того, як в сьогоднішній московсько-українській війні ми стоїмо, ми боронимося. Набагато, здавалося б, менша за чисельністю армії Україна протистоїть такому потужному противнику. Наші міста, які тримають ті облоги, вони так само стоять, довго стоять, відбивають ті напади, ті штурми. Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала. Ой, вийшло, вийшло турецьке войско, як та чорная хмара. Ой, обступили та й окружили, весь кляштори зруйнували. Матір Божую та й Почаївську хотіли звоювати.
Отець Желізо з келії вийшов і сльозами умиває. Ой, ратуй, ратуй, Матір Божая, монастир загибає. Не плач, не плач, отець Желізо, монастир не загине. Мусимо стати, чудо вказати, монастир врятувати. Матір Божая на крижу стала і всім чудо показала. Кулі вертала, турків вбивала, марватись не давала. Кулі вертала, турків вбивала, варватись не давала. Дізнались турки от недовірки, що то єсть Божа матір. Подписалися до Почаєва щого року дань давати. Подписалися та й заприсяглись, не будем больше воювати. Тільки будемо Матері Божій завсігда дань давати. Ми християни, добрі люди, і до Бога ся вдаряємо. Матері Божій та й Почаївській завсігда поклон даймо. Матері Божій та й Почаївській завсігда поклон даймо.
Тобі Бог Адама створив рукама во образ слави Його. Чом же не вітай?
Не, як ти мене хотів узяти, до килимя пшиводити, хотів червоні за мене шликами брати.
Намалюй мені ніч, коли Зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь. Не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй.